Сьогодні погода просто прекрасна, у мене хороший настрій. Іду у свій улюблений магазин косметики та парфюмерії «Гламур». Мені треба нову туш, новий крем для обличчя. І я хочу новий аромат для цього дня. Що ж, я вже в магазині, і я завжди знаю чітко, чого я хочу, але заодно швиденько переглянемо, що новенького тут з'явилося. Поїхали! Так, мені дуже подобається ось цей набір від Payot французький. Тут в нас для комбінованої шкіри є скраб, є денний крем і є нічний. Мені якраз цього вистачає на місяць. Беру. Ось лежить прям набір. Ціна абсолютно доступна. Ага, цей набір у нас іде зразу з парфумом десять мілілітрів. Боже, я беру цей набір. Ну а ароматом сьогоднішнього мого дня буде Armani Sì. Sì, signor! Отже, я забираю тих своїх три грандіозні покупки. А тобі я рекомендую магазин «Гламур», тому що тут завжди велетенський вибір всього, і парфумів, і хорошої якісної косметики. Тут є Італія, Франція, все, що треба для твоєї краси. І ціни тут, якщо порівняти з іншими магазинами парфюмерії та косметики, ідеальні, тому що тут тебе не обманюють ні по цінам, ні по якості. Я бажаю тобі гарного дня і завжди бути красунею. Па-па!